Що ви робите? Там же м'ясо, це була вечеря для дитини. Мій крик розірвав тишу старої хрущовки так різко, що, здавалося, задзвеніли кришталеві чарки в серванті. Я стояла в дверях туалету, вчепившись побілілими пальцями в одвірок, і з жахом, який паралізував усе тіло, дивилась на найстрашнішу картину мого подружнього життя. Любов Степанівна, моя свекруха, стояла над унітазом. У руках вона тримала мою улюблену 5-літрову каструлю з червоними маками на боці, ту саму, в якій я ще півгодини тому з любов'ю помішувала густий наваристий борщ. Я варила його 2 години. Я вибирала на базарі найкращий шматок свинини, торгувалася за кожну гривню з м'ясником, щоб купити свіже, а не морожене. Я різала буряк соломкою, як любить мій чоловік. І ось тепер ця густа, пахуча червона рідина повільно з бульканням зникала в брудній горловині фаянсового монстра. Шматки м'яса плюхались у воду з глухим звуком. Картопля, капуста, засмажка – все летіло в каналізацію. Не смійте, я кинулася до неї, але було пізно. Свекруха навіть не здригнулась. Її обличчя було кам'яним, як у радянського пам'ятника. Вона спокійно, не поспішаючи, натиснула на кнопку зливу. Вода закрутилась у вирі, забираючи з собою нашу вечерю, мої старання і мої останні нервові клітини. Любов Степанівна повільно повернулась до мене. Вона витерла пальцем краплю жирного бульйону, що стікала по емальованому бортику, демонстративно лизнула його і скривилася. Спокійно, наче говорила про погоду, сказала: «Газ, Оленочко, нинче дорогий. Ти бачила нові платіжки? Ні, ти не бачила, бо ти їх не оплачуєш. Ти минулого місяця не доплатила 43 гривні за комуналку, а я тебе попереджала? Попереджала. 40 гривень? Я задихалась від обурення. Ви вилили 5 літрів борщу через 40 гривень, та там продуктів на 500. Вона грюкнула порожньою каструлею об кришку унітаза так, що емаль відкололася. «Не кричи на матір!» – гаркнула вона, і її очі зблиснули злобою. Немає повної оплати, немає газу. А раз газ мій, плита моя, квартира моя, то і те, що на моєму газу зварено, теж моє. Хочу їм, хочу собакам віддаю. А хочу, в унітаз виливаю. Це наука тобі, щоб рахувати навчилась.
Вона сунула мені в руки ще теплу жирну каструлю і пройшла повз мене на кухню, зачепивши плечем. І помийте унітаз, кинула вона через плече, вже вмикаючи телевізор. Жир на стінках залишився, за собою треба прибирати, не в хліву. Я сповзла по стіні на підлогу. В коридорі пахло хлоркою, вареним буряком і моїм відчаєм. Я сиділа, обіймаючи порожню каструлю, і по моїх щоках текли сльози. Через годину мав прийти з роботи Дмитро, голодний, втомлений, після 12 годин на будівництві. Мала прийти з школи Ліза, а в холодильнику повісилась миша. Це був кінець, точка неповернення. Але я ще не знала, що справжнє пекло почнеться ввечері, коли я покажу чоловікові те, що записала моя прихована камера. Як ми докотились до цього життя? Як я, доросла жінка, яка ще рік тому планувала відпустку у Карпатах і вибирала нові штори у вітальню, перетворилась на безправну наймичку, яку тикають носом як кошеня. Все банально. Гроші. Кляті гроші, яких вічно не вистачає. Ще півроку тому ми жили нормально. Орендували затишну двушку, Дмитро працював майстром на заводі, а я касиром у супермаркеті. Зірок з неба не хапали, але на хліб з маслом вистачало. А потім завод закрили. Скорочення, Дмитро 3 місяці шукав роботу. Ми проїли подушку безпеки, влізли в борги по кредитці. Власник нашої орендованої квартири підняв ціну. «Вибачте, дорогенькі, ринок», – сказав він, ховаючи очі. «Або платіть 10 тисяч, або звільняйте приміщення». 10 тисяч плюс комуналка – це було нереально. І тоді Дмитро запропонував геніальний план. «Лен, давай до мами». Він взяв мої руки у свої. У неї трійка, вона сама. Одна кімната взагалі закрита стоїть. Пересидимо зиму, я знайду нормальне місце, борги роздамо і з'їдемо. Вона ж мама, вона допоможе. Я вагалася. Я знала, що Любов Степанівна жінка з характером, але я не знала, що цей характер – це суміш прапорщика і старого скнари. Квартира свекрухи зустріла нас запахом старості, сумішшю корвалолу, пилу від килимів, які не вибивали з часів розпаду Союзу, і якоїсь затхлості. «Ну, заходьте, раз приперло». Любов Степанівна стояла у дверях у засмальцованому халаті, підтиснувши губи. «Тільки одразу кажу, у мене свої порядки. Я жінка літня, мені спокій треба». Спокій почався з наступного ранку.
На холодильнику, старому гучному Дніпрі, що трусився як трактор, з'явився аркуш із зошита в клітинку. На ньому червоною ручкою було виведено «Статут квартири». Я не жартую, вона реально назвала це статутом. Світло в коридорі та туалеті не палити, зробив діло, вимикай одразу, вночі ходити з ліхтариком. Воду економити, посуд мити в мисці, а не під проточною водою. Пральна машинка суворо один раз на тиждень, субота з 10 до 14:00. Сміття виносити щодня о 8 ранку. І головне, мої полиці в холодильнику, верхні дві, не чіпати. Мам, ти серйозно, з ліхтариком? Дмитро спробував усміхнутися, розбираючи коробки. Ми ж не в печері. Смійся, смійся, буркнула вона, перераховуючи пачку крупи. Прийде платіжка за світло, плакати будеш. Я на пенсії, пенсія 3800 гривень, а ви молоді здорові лоби. Вам легко, а я кожну копійку рахую. Ми домовилися так. Ми платимо повністю всю комуналку, навіть її частку, купуємо продукти на всіх і забезпечуємо її ліками від тиску, а це ще добрі 1500 гривень на місяць. Здавалося б, вигідно всім. Ми економимо на оренді, вона живе в повному забезпеченні. Але жадібність – це хвороба, яка прогресує. Перший скандал стався через 2 тижні. Через сир. Я працюю в магазині десь весь день на ногах. Спина відвалюється, покупці хамлять. І єдина радість – це, що я можу побачити першою ці жовті цінники. Якось викинули дорогий голландський сир із знижкою 50%. Термін придатності добігав кінця, але він був нормальний. І паличку сирокопченої ковбаси салямі. Ліза, моя донька, її обожнює. Я принесла це додому як трофей. Поклала на нашу полицю нижню біля ящика з овочами, де постійно збиралася вода. Вранці стаю робити бутерброди Лізі в школу. Відкриваю холодильник, а сиру нема. Ковбаса наполовину відрізана, причому не рівно, а так ніби її гризли. Я на кухню, а там Любов Степанівна сидить біля вікна, п'є чай, перед нею тарілка, а на ній мій сир і шматки моєї ковбаси. Мене аж затрусило. Любов Степанівно, почала я стримано. Вибачте, але це я Лізі купила, ви ж самі сказали полиці окремо.
Вона повільно прожувала, ковтнула і подивилась на мене своїми водянистими очима, в яких не було ні краплі сорому. А я думала, це спільне, ви ж у моїй хаті живете, чи тобі для матері сиру шкода? Але це не шматок, це вся пачка, голос у мене зірвався. Я гроші на це заробляю. Ой, не кричи, у мене тиск піднявся. Вона хапається за голову і починає картинно стогнати. Діма, Діма, твоя дружина мене знову в могилу звести хоче. Пожаліла шматок гнилого сиру для старої матері. Прибіг заспаний Дмитро, почав заспокоювати матір, капати їй корвалол. Лен, ну не заводься, шепотів він до мене на кухні, поки мати голосно зітхала. Ну, з'їла, ну стара людина, може, забула. Куплю я тобі той сир, тільки не сварися, нам ще тут жити. Я промовчала, проковтнула цю образу, а дарма, бо безкарність породжує вседозволеність. Наступного дня я побачила на її полицях замок, натуральний маленький навісний замок. Вона просверлила дірки у пластикових дверцятах своєї полиці і повісила колодку, щоб не було спокус, пояснила вона, ховаючи ключ у кишеню. А то ходять тут всякі, заглядають. А наші продукти продовжували зникати. То десяток яєць, то півпачки масла, то молоко. Коли я питала, де ділось, вона робила великі очі і казала: «Це Ліза ваша тягає, росте дівка, жере як не в себе. Слідкуйте за дитиною, бо виросте товста і ніхто заміж не візьме». Моя Ліза, яка соромиться зайвий раз на кухню вийти, щоб не потрапити бабусі на очі, яка плаче вечорами, бо баба Люба на мене шипіла. Але справжній жах почався, коли прийшла додому я у вівторок, раніше звичайного. На кухні на столі лежав новий документ, рахунок фактура за жовтень. Я спочатку подумала, що це з ЖЕКу. Взяла в руки почерк свекрухи. Читаю і відчуваю, як у мене волосся стає дибки. Оренда житлової площі, кут у кімнаті 2000 гривень, користування газовою духовкою 4 рази по 50 гривень, амортизація унітаза та зливного бачка 300 гривень, штраф за брудне взуття в коридорі 3 рази 150 гривень, послуга відчинення дверей, коли ви забули ключі 50 гривень, загалом до сплати 2700 гривень, термін до п'ятниці.
Я влетіла в її кімнату, тримаючи цей папірець як доказ злочину. Це що таке? Яка амортизація унітаза? Ви при собі? Ми ж платимо комуналку, ми купуємо вам їжу. Любов Степанівна навіть не повернула голови від серіалу. А ти думала як? Унітаз старий, чеський, ще покійний батько його ставив. Ви його туди-сюди смикаєте, механізм зношується, вода тече, прокладки стираються. Це амортизація. В готелях же платять за проживання? Платять. А у мене сервіс кращий. Який сервіс? Я вже кричала. Таргани на кухні, цвіль у ванній. Не подобається. Валіза, вокзал, вулиця. Вона нарешті подивилась на мене. Або платіть, або ходіть у туалет на вулицю, під деревом. У нас у дворі кущів багато. Увечері був скандал. Дмитро намагався поговорити з нею, але вона влаштувала істерику вищого пілотажу. Падала на диван, хапалася за серце, кричала, що ми хочемо її смерті, щоб отримати квартиру. Невдячні, я вас прихистила, я вам останнє віддаю. Дмитро здався. Він був сірий від утоми, він мовчки дістав з гаманця 2700 гривень, гроші, які відкладав собі на зимові черевики, бо старі вже протікали, і поклав їй на стіл. Візьми, мамо, тільки не плач. Вона миттєво замовкла, рука блискавично згребла купюри і сховала під скатертину. От бачиш, синку, можеш, коли хочеш, це ж для вашого блага, щоб ви економити навчилися. Тієї ночі я сказала Дмитру, я більше не можу так. Давай з'їдемо, хоч у гуртожиток. Лен, потерпи ще місяць, благав він. Обіцяли премію на об'єкті, зберемо трохи і втечемо. Будь ласка. Я погодилася заради нього, заради Лізи. Але я вирішила діяти. Останньою краплею став випадок у суботу. Я почула, як Ліза плаче на кухні. Забігаю, а свекруха стоїть над дитиною і тицяє їй в обличчя порожню баночку з-під йогурту. Злодюжка, малолітня злодюжка. Хто дозволив? Я не брала, ридала Ліза. Це тато вранці дав. Брешеш, батька прикриваєш. Та не міг Діма взяти моє. Це ти не нажерався в матір, тільки й знаєте, що жерти мої продукти.
Я вихопила дитину з кухні, мене колотило. Я знала, що Дмитро не брав йогурт, він взагалі молочне не їсть, і Ліза без дозволу не взяла б. Хтось тут брехав, і брехав нахабно. У неділю я пішла в ломбард. У мене були золоті сережки, подарунок мами на 18-річчя. Єдине, що у мене залишилось цінного. Ломбардер, неприємний тип із брудними нігтями, довго крутив їх у руках. Брухт. 2000. Мені потрібен телефон, будь-який. Головне, щоб камера писала відео довго. Я обміняла пам'ять про маму на старий Самсунг з розбитим екраном. Вдома, коли свекруха пішла в магазин рахувати здачу касирам, я залізла на табуретку на кухні, на самій горі, на шафі. Там стояли банки з консервацією, вкриті віковим пилом. Вона туди не заглядала роками. Я поставила телефон між банками. Об'єктив дивився прямо на плиту і холодильник. Підключила до старого павербанка, щоб вистачило заряду на весь день. «Ну, все, Любов Степанівно», – прошепотіла я. «Посміхніться, вас знімає прихована камера». Наступного дня сталося те, з чого я почала цю розповідь. Історія з борщем. Коли свекруха вилила мій борщ в унітаз, я вже знала, що ввечері буде фінал. Я просто чекала Дмитра. Він прийшов о 8:00, втомлений, брудний, руки в мозолях. «Лен, а є щось поїсти?» Він упав на стілець. «Мам, привіт». Свекруха вийшла з кімнати, жуючи пряник. А Олена сьогодні не готувала, єхидно сказала вона. Ледарює. Я їй кажу, газу нема, платити треба, а вона... «Дмитре, йди сюди», сказала я твердим голосом. «Лен, ну що знову, я їсти хочу, не починайте». Я сказала, йди сюди. І ви, Любов Степанівно, теж подивіться, кіно буде, цікаве. Я дістала телефон із схованки, руки тремтіли, але я знайшла потрібний файл. Ми сіли за кухонний стіл, Дмитро, я і свекруха, яка з підозрою косилась на гаджет. Я натиснула плей. Екран засвітився тьмяним світлом. 10:15 ранку. Свекруха заходить на кухню, озирається, швиденько відкриває холодильник і дістає з нашої полиці пакет з молоком. П'є просто з горла, витирає рот рукавом, ставить назад, а потім бере контейнер з котлетами, які я смажила для чоловіка. Бере одну, бере другу.
Їсть холодними, плямкаючи, Дмитро напружився. Мам, ти ж казала, що не їсиш смаженого. 12:30. Сцена, від якої у мене стислося серце. Свекруха бере із столу рюкзак Лізи, відкриває його, дістає яблуко, яке я поклала дитині, забирає собі. А натомість вона дістає зі смітника обгортки від цукерок і пхає їх у кишеню рюкзака, щоб знали, хто тут краде, бубонить вона собі під ніс. Дмитро зблід. Він дивився на екран, не кліпаючи. Ти підставляла онуку, прошепотів він. 16:00. Кульмінація. На екрані видно каструлю з борщем. Свекруха підходить до плити, відкриває кришку. Наварила, сичить вона. Пахне. М'яса поклала, наче багачка. Вона бере зі столу пачку солі і починає сипати. Вона сипе, сипе, півпачки солі летить у мій борщ. Вона розмішує ополоником. Жеріть тепер, щоб вас повикручувало. Не заплатили, не буде смачно їсти. А потім на відео вона бере цю каструлю і несе в туалет. Чути звук зливу. Відео закінчилось. На кухні повисла така тиша, що було чути, як капає вода з крана. Дмитро повільно підняв очі на матір, і я ніколи не бачила його таким. Його погляд, в ньому не було злості, але там був біль. Величезний, як прірва, біль і розчарування. Мамо, голос його тремтів, ти сіль у борщ сипала, ти дитини яблука крала, ти Лізу злодійкою називала, а сама сміття у її рюкзак пхала. Любов Степанівна сиділа червона, як рак. Вона розуміла, що спіймали за руку. Докази залізобетонні, але найкращий захист – це напад. Вона схопилась із стільця, перекинувши чашку з чаєм. Так, сипала, заверещала вона так, що у мене заклало вуха. І буду сипати, і буду виливати, тому що ви мені набридли, ви тут чужі. Це моя квартира, я звикла жити сама. Але ж ти покликала нас. Ти сказала різні люди, Дмитро не міг повірити. Я думала, ви грошей дасте, кричала вона, бризкаючи слиною. Я думала, ти ремонт зробиш, балкон засклиш. А ви тільки світло палите і воду л'єте, дармоїди. Я хочу дивитись телевізор голосно. Я хочу ходити в трусах по квартирі. А ця твоя, вона тицнула в мене пальцем. Ходить тут, обличчя кривить. Господиня знайшлася. Геть з моєї хати, негайно.
Вона хапала повітря ротом, обличчя перекосило від люті. Дмитро встав. Він раптом здався мені дуже дорослим і дуже чужим для цієї жінки. Він мовчки взяв зі столу прайс-лист, зіжмакав його в кулаці і кинув на підлогу. Лена, збирай Лізу. І речі, ті, що встигнемо. Куди, Діма? Ніч на дворі, я розгубилася. Байдуже, на вокзал, у підвал, у хостел, тут ми не залишимось ні хвилини. Ми збирались в темпі пожежної тривоги, скидали одяг у сміттєві пакети. Ліза плакала, притискаючи до себе кота, якого ми, до речі, теж забрали, бо свекруха погрожувала викинути його з балкона. Коли ми вже стояли взуті в коридорі, Любов Степанівна раптом змінила тактику. Зрозуміла, що втрачає дійну корову. Вона впала на коліна перед дверима, хапаючи Дмитра за штанину. «Синочку, Дімочка, не кидай матір. Я ж погарячкувала. У мене цукор скаче, хто мені ліки купить? Хто за квартиру заплатить наступного місяця? Я ж сама не витягну». Це було жалюгідне видовище. Ще хвилину тому вона нас виганяла, а тепер валялась в ногах заради грошей. Дмитро відчепив її руки від своїх ніг. Він подивився на неї зверху вниз. «Амортизація совісті, мамо. Ти свій ліміт вичерпала. Плати тепер сама за все». Він відкрив двері і виштовхав наші валізи на сходову клітку. «І знаєш що?» – додав він на прощання. «Той борщ – це було останнє, що я від тебе з'їв. Морально». Грюкнули важкі залізні двері. Ми ночували у дешевому хостелі, в одній кімнаті з якимись студентами. Наступного дня Дмитро позичив гроші у друзів, я взяла аванс на роботі, і ми зняли крихітну гостинку на околиці. Там немає ремонту, шпалери відвалюються, а з вікон дме так, що штори ворушаться. Але там тихо. Там ніхто не вішає замки на холодильник, там ніхто не рахує, стільки разів ми сходили в туалет. Дмитро змінився. Він працює як проклятий, бере нічні зміни, але очі в нього горять. Він знає, заради чого це робить. А я вчора зустріла нашу колишню сусідку, тьотю Валю. «Ой, Оленко», – зашепотіла вона, озираючись, «Любка там таке розказує, що ви її побили, що винесли все золото, і що ви її голодом морили. Ходить по двору, плаче, просить у людей їсти. А сама, кажуть, вчора нову плазму собі замовила». <laughs> Я тільки посміхнулась. Нехай говорить тьотю Валю, Бог їй суддя, а нам своє робити. Сьогодні неділя, я стою на своїй маленькій обшарпаній кухні. Вариться борщ, справжній, червоний, пахучий.
Дмитро грається з Лізою в монополію на підлозі. Я наливаю повну тарілку, ставлю сметану і знаю точно, що ніхто, чуєте, ніхто більше не вильє наше життя в унітаз. Друзі, а як би ви вчинили на місці подружжя? Чи змогли б ви пробачити таку матір заради родинних зв'язків? І чи гроші дійсно важливіші за рідну кров? Напишіть свою думку в коментарях. Вона для мене дуже важлива. Ставте лайк, якщо підтримуєте рішення подружжя, та підписуйтесь на канал Домашні Таємниці. Тут говорять правду, якою б гіркою вона не була.